Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні субота. Щоб холодно сказати, то ні, весна, шістнадцяте березня, температурний режим відповідає календарній весні. Але у нас пройшли дощики цілий тиждень. Земля досить таки волога. Це добре. Вітри, як завжди, у нас є. Але ми сьогодні, не дивлячись на погоду і не дуже сприятливі умови, <clears throat> виїхали на дачу, роботи хватає. Зараз подивлюсь, що робиться у мене в тепличці. Потрібно подивитися до своїх жоржин. Мабуть, уже їх треба витягувати на пророщування. Їх там чимало, я за один раз не встигну, це сто відсотків. Нам потрібно утеплити трохи теплицю. Бачу, роса є на стеклі, на плівці, значить, вона трошки гріє, але трохи її ще утеплимо. Роботи вистачає. Земля волога, тюльпани, бачу, не дуже ростуть. Минулий раз ми обрізали троянди, обрізала в цьому році дуже я їх низько, щоб поновилися кущі. Вони вже гарно розпускають свої бруньки, і щоб не пішла їхня сила вся у ті бруньки, які були вже закладені, ми зрізали, хай наростає маса знизу. Гіацинти досить ще такі маленькі. Один кущ примули в мене закляк і на одному місці, ну, не росте. Мабуть, холодно, холодна земля ще, мабуть, ще холодно цим рослинам. Минулого разу я посіяла редиску і шпінат, і висадила розсаду салату.
Так, він собі не помер, але і не росте. Нічого. Потепліє і будуть гарні кущі. Сьогодні погріємо трошки води, щоб теплою прилити. Бачу, травичка якась десь пробивається. Роса з плівки скапує, значить, не зовсім погана в нас тут ситуація. Гарно вималювалася грядка з озимим чесником і цибулею. Воно, звичайно, не помішало би його підготувати зараз азотними удобривами, але не залізеш. Попробую сьогодні підсипати трошки під тюльпани і троянди добрив. Ну що, під лежачий камінь вода не тече, якщо сидіти в хаті, нічого не буде. Так що треба працювати при любій погоді. Іду до роботи. Мій розсадник на другому поверсі дачного будиночка. Я винесла сюди термометр і чомусь і на першому поверсі, і на другому поверсі все показує вісім градусів. Може, термометр неправильний. Цибуля себе веде досить таки непогано. Непогано ведуть себе і хризантеми, ампельна пеларгонія, та, що я черенкувала і висаджувала. Це старі кущі, зараз я їх піділью. Мабуть, від вікна примерз кущик винограду, тому що цей, бачу, потихеньку пускає брунячки і, мабуть, буде жити. Уже весна вступає більш в свої права, стає тепліше, більше сонця. Думаю, що все буде добре, має бути по-любому. Дивіться, ось ця цибуля в мене досить таки непогано тут. І температурі, і світла її вистачає. І ось це у мене зимувала в погребі зональна пеларгонія. Я її вирощувала колись з насіння. Ніби вона і не пропала, але щось і не дуже сильно оживає. Але десь там вона карабкається. Хай буде, вона поки що мені не заважає.
Так, зараз полью свої посадки і спускаюся донизу до роботи. Так, я приготувала суміш нітроамофоска і замокла в мене селітра. Я її добре розмішала десь один до одного. Зараз спробую трошки підгодувати свої тюльпани і троянди. Візьму, у мене є такий інструмент, трошки пригорну, бо дуже в нас волога земля, але трошки пригорну, на завтра обіцяють дощ, так що вже одна робота буде зроблена. Будуть мої квіти підгодовані. Так, багато я сипати не буду. Так, потрішечки. Воно вже видно, де рослинки зійшли. Якби була суміш суха, я би швиденько рукою. А так, ну, так вийшло в цьому році. По снігу ми підгодовували дерева і виноград. Залишилися нам ще трошки кущів. Ну, то пізніше. Так, ще сьогодні хочу трошки винести свої жоржини на прогрівання. Ну, не зовсім там буде їм тепло, куди їх понесу, але краще, ніж у погрібі. Дивіться, бульби збереглися гарно. Зараз зроблю їм ревізію, яка, може, десь зіпсувалася, підсохла, виріжу. Заберу зайву землю, яку з осені не прибрала, і ділити не буду. Буду чекати, поки проростуть, тому що вони вже підписані, зв'язані, і часу їх усіх підписувати в мене їх немає. Так що приступаю до своєї улюбленої справи. Уже, друзі, вечеріє, сонечко на захід заходить за хмаринку. Хотіла вам ще показати, як воно гарно почало пригрівати і присвічувати на вечір. Так, ми сьогодні утеплили трошки свою теплицю. Ми робили так в минулому році і зробили в цьому році. Тими роками не робили.
Можна буде висівати вже розсаду, хоч утеплили й ми прикрили сьогодні парничок свій. Ну, буду бачити, чи буду тут в касети, чи буду у парничкове. Зараз полью редиску і накину на редиску плівку. Може, вона так швидше зійде, швидше прогріється. Ну, я вам скажу, що в тепличці тепло. Накрили своє кільце плівкою і вже є роса. Земля буде грітися. Можливо, я тут теж щось буду висівати. Поставлю зразу в касети, потім у стакани. Буде місце у цьому парникові. Порядкували колеса під салати. Зараз занесемо траву туди, таку, що пріє, присиплю землею, можна буде висівати. І готує Сережа піраміду під огірки. Ми туди скидали цілу зиму кухонні рештки. Зараз трошки він її зв'яже, тоді засипемо ґрунтом і висадимо огірки вже по весні. Не дивлячись на таку мокру землю, прохолоду, ми щось трошки зробили. Цибулька росте дуже гарно. Зараз я буду її рвати до салату. Ще завтра їмо яйці і з понеділка постимо. Будемо їсти петрушку з супом на олійці. І впоралась я зі своїми жоржинами, збереглися непогано. Бачите, оце все, що я відібрала, зараз підмету. У мене вийшло чотири таких коробки. І ось тут один сорт у цій торбині. Зараз винесемо їх на другий поверх, вкриємо і нехай проростають. Потім підігріємо або знесемо ще їх у тепличку трошки пізніше. Уже не помішало мені розв'язати мою юку, але вона тут так тріпається вітром, так її вітер розчісує, то нехай ще трошки побуде. Я її почищу, пообрізаю оці всі зіпсовані листочки. Ну, нехай ще побуде кілька днів. Я думаю, що як наладиться погода, то вже прийдеться ходити сюди кожного дня дома. Якось не зовсім комфортно сидіти, хочеться щось робити.
Листя пороздувало по всім городі. Треба все прибирати і... Ой, щось поїло тюльпани. А що ж їх так покоцало? Ну що, друзі, роботи ми зробили немало. Задоволені своїм сьогоднішнім днем. Дякую, що були з нами, що спостерігали за нашою діяльністю. Усім бажаю мирної ночі, мирного неба, здоров'я, спокою. І до зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока.